Чи відчуваєте ви постійну метушню і перевантаженість? Більшість людей намагаються робити все й одразу, однак це лише збільшує стрес. Грег Маккеон у книзі «Есенціалізм» пропонує зовсім інший підхід – жити за принципом менше, але краще. Есенціалізм – це про те, щоб робити тільки найважливіше, і ми зараз розглянемо всі ключові принципи цього підходу. Основна ідея – есенціалізм – це системний підхід до визначення пріоритетів у житті. Маккеон підкреслює, що в сучасному світі люди часто намагаються робити все одразу. Вони погоджуються на будь-яке прохання, розпилюють свою увагу на безліч задач, забуваючи про те, що важливе. Есенціаліст, натомість, ставить собі питання, що є найбільш важливим, і зосереджується лише на цьому. Цей підхід допомагає не лише підвищити ефективність, але й зробити життя менш стресовим. Принцип перший – вибір є основою. Перший і найважливіший принцип есенціалізму – це визнання, що вибір завжди за нами. Багато людей вважають, що вони повинні робити все, що їм нав'язують або пропонують. Однак есенціаліст розуміє, що він має владу вибирати, на що витрачати свій час і енергію. Якщо ви не обираєте самі, це зроблять інші за вас. Принцип другий – менше, але краще. Цей принцип передбачає, що замість того, щоб намагатися зробити все, ви повинні обирати лише кілька справ, але робити їх на найвищому рівні. Це про якість над кількістю. Маккеон підкреслює, що багатозадачність не веде до високих результатів. Важливо зосередитися на кількох ключових задачах і виконати їх найкращим чином. Принцип третій – мистецтво говорити «ні». Есенціалізм наголошує на важливості відмови від непотрібного. Кажучи так на кожне прохання, ви автоматично говорите «ні» на щось важливіше. Навчитися відмовляти – це один із найважчих, але водночас найважливіших аспектів есенціалізму. Це звільняє простір для того, що має справжнє значення. Принцип четвертий – визначення пріоритетів. Завдання есенціаліста – постійно аналізувати свої пріоритети. Що насправді важливо зараз? Маккеон радить переглядати свої цілі і справи щодня, щоб переконатися, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. Постійне фокусування на головному – це ключ до ефективності. Принцип п'ятий – усвідомлене сповільнення. Маккеон також підкреслює важливість усвідомленого сповільнення. Коли ви намагаєтесь зробити все швидко, це часто призводить до помилок та стресу. Есенціалісти знаходять час на роздуми, щоб приймати обдумані рішення. Це дозволяє уникати зайвої метушні та фокусуватися на головному. Принцип шостий – стратегічний відпочинок. Есенціалізм вчить, що стратегічний відпочинок є необхідним для досягнення високих результатів. Регулярний відпочинок не є розкішшю, це обов'язкова умова для підтримки ефективності. Есенціаліст розуміє, що відновлення сил і ясність розуму є ключем до успіху.
Принцип сьомий. Видалення зайвого. Есенціаліст постійно відсіює все, що не має значення. Це може стосуватися не тільки фізичних речей, але й обов'язків, проектів та навіть людей у вашому житті. Видалення зайвого – це процес, який вимагає постійного аналізу, що додає цінність у моє життя, а що ні. Маккеон порівнює цей процес із очищенням саду. Як ви обрізаєте мертві гілки, щоб стимулювати ріст здорових, так само треба видаляти все зайве, щоб залишити місце для важливого. Це включає скорочення часу на зайві зустрічі, непотрібні проекти або завдання, які не приносять користі. Принцип восьмий – фокусування на процесі. Маккеон підкреслює важливість не лише досягнення результату, але й фокусування на самому процесі. Есенціалісти приділяють увагу тому, як вони працюють, а не тільки тому, що вони роблять. Вони насолоджуються моментами творчості та фокусування, що дозволяє їм отримувати задоволення від роботи. Есенціалізм передбачає, що увага до деталей у процесі допомагає досягати найвищих результатів. У цьому принципі важливо бути присутнім у моменті, сприймати кожен крок як частину великого успіху, а не поспішати завершити завдання якомога швидше. Принцип дев'ятого. Радикальне спрощення. Маккеон рекомендує постійно спрощувати життя. Радикальне спрощення стосується не лише позбавлення від зайвих речей, а й упрощення всього, що можна упростити, від робочих процесів до стосунків і планування дня. Есенціалізм – це не тільки про менше речей, але й про створення систем, які полегшують життя. Наприклад, автоматизація рутинних завдань або обмеження кількості зустрічей допомагає уникати перевантаження та зайвої складності. Кожна задача, кожен проект повинні піддаватися питанням, чи можна це зробити простіше, чи дійсно це необхідно. Принцип десятий. Розмежування роботи та особистого життя. Для есенціаліста важливо зберігати баланс між роботою і особистим життям. Маккеон радить встановлювати чіткі межі між роботою та часом для себе чи сім'ї. Не можна бути ефективним на роботі, якщо ви не відновлюєте свої сили в особистому житті. Це означає, що есенціаліст не працює допізна, не бере роботу додому і не жертвує своїм відпочинком заради кар'єрних досягнень. Успішні люди розуміють, що відновлення сил у вільний час є запорукою продуктивної роботи. Принцип одинадцятий. Гнучкість у підходах. Есенціалізм не означає жорстке дотримання плану без огляду на зміни. Есенціалісти вміють бути гнучкими, адаптувати свої плани і стратегії залежно від нових обставин. Маккеон зазначає, що гнучкість і адаптивність є одними з найважливіших навичок в сучасному світі.
Життя змінюється, і ми не завжди можемо контролювати всі його аспекти, але есенціаліст уміє швидко переналаштовувати свій фокус і працювати в нових умовах, не втрачаючи при цьому головної мети. Це дозволяє залишатися на вершині, не жертвуючи при цьому важливими речами. Заключення. Книга «Есенціалізм» показує нам шлях до більш продуктивного і збалансованого життя. Цей підхід базується на свідомому виборі, відмові від зайвого та фокусуванні на головному. Відмовляючись від метушні і зайвих справ, ви зможете досягти більших результатів із меншими зусиллями. Есенціалізм – це мистецтво жити просто і ефективно використовувати принципи есенціалізму. Ви зможете створити життя, сповнене змісту і досягнень. Не забувайте, що зміни починаються з вас. Підписуйтеся на наш канал, діліться своїми думками в коментарях та поширюйте це відео з друзями. Давайте разом втілювати есенціалізм у своєму житті.